Якби фільми зі Стейтемом знімали в Харкові, думаю, що оцей хлопець, про якого ви точно нічого не чули раніше, зміг би замінити актора як каскадер і дублер, а може навіть і зіграти одну з ролей. Про це ми теж сьогодні поговоримо і ще побачимо деякі кадри з ним. А щодо оригінального Стейтема, хтось його називає Стетхем, він регулярно тренується у власному гаражі, постійно практикується і відточує постановки бойових сцен та слідкує за харчуванням, щоб отримати найкраще тіло до чергової ролі. Цього брутального та харизматичного актора не треба довго представляти. Розберемо шлях Джейсона Стейтема як атлета і не тільки. Пошукаємо нові факти на шляху, який і привів атлета до голлівудської слави. А з вами, як завжди, Владерович. Поділюсь, що думаю про це, спираючись на досвід власних занять з одинадцятого року і тренувань інших атлетів. Кожному глядачу при перегляді фільмів зі Стейтемом буде за що зачепитись. Комусь подобається характер персонажів, яких грає Джейсон, бо в реальному житті, щоб бути принциповим у різних ситуаціях, то треба або вміти за себе постояти, або вміти підібрати такі слова, щоб навіть не було й думок ні у кого провокувати з вами конфлікт. У випадку кіно з персонажами цього актора часто все закінчується саме бійкою, а перед тим ще можуть обмінятися влучними цитатами. Це друга причина, за що люблять Стейтем – влучні цитати на всі випадки життя. Не знаю, чи він в курсі і чи було так задумано його піарниками, але в його фан-групах регулярно постять якісь неіснуючі цитати актора. Так, розумію, можливо, у це важко повірити і мало хто задумувався, але Стейтему вже п'ятдесят сім років, а він навіть в останніх фільмах виконує бої і складні трюки самостійно. Він міг би давно вже змінити образ і перейти у більш сімейні, драматичні або навіть комедійні ролі, там, де не треба багато бігати. Але давайте не забувати про того ж Джекі Чана і Тома Круза, які в своєму віці виконують складні трюки без каскадерів. Давайте подивимось хоча б на шістдесятидвохрічного Тома Круза. Це закадрові відео зі знімального майданчика. Як вам таке? Більшість акторів з юних років не займаються спортом, а до цього їх спонукає підготовка до ролей і необхідність трансформації тіла. Голлівуд формував образ чоловічих персонажів багато років, як сильних, стильних, з атлетичним тілом і необхідністю перевтілюватися від ролі до ролі. Це і Стейтем, і Хью Джекман, і Сталлоне. Та ще багато прикладів. Але деякі актори готуються саме до конкретних ролей, а от хтось перетворює тренування на спосіб життя. До цих акторів відносяться Дуейн Джонсон, Скотт Еткінс і наш герой відео Джейсон Стейтем.
Звісно, коли журналісти ловили Стейтема на пляжі не у дуже хорошій формі, з усіма буває. Та й сам актор зізнається в інтерв'ю, що бувають різні періоди, коли cheat meal в нього кожен день. Всі ми люди, і так, акторам теж треба розвантажуватися від насиченої роботи між ролями. Будучи юним хлопцем, Джейсон зовсім не планував бути актором. Вони якось сиділи з матір'ю в кафе на пляжі, і, побачивши плавця, який стрибав у воду, Джейсон захотів так само. І в нього була в певний час кар'єра професійного стрибуна. Саме тут заклалася його базова підготовка, яка допомагатиме йому потім у виконанні бойових сцен, бо у стрибках треба ідеально володіти тілом, а також не боятися. На це в нього пішло десять років. У хлопця не було з цим проблем, та стрибати він з висоти почав лише для того, щоб кудись вивільнити свою енергію і в пошуках адреналіну. Десять років він займався цим спортом, була чудова розтяжка і атлетичне тіло. Він входив у склад національної збірної Британії, але оскільки так і не зміг добитися результату вище ніж третє місце на змаганнях, і грошей це не приносило, то підробляв на ринку, продаючи дешеві прикраси і парфуми, видаючи їх за оригінал. Щоб заробити, крутився, як то кажуть, як міг. І іноді через його зовнішність вдавалося попрацювати як модель, брати участь у фотосесіях. Тим часом режисер Гай Річі для свого фільму «Карти, гроші, два стволи» шукав самобутні нові обличчя, щоб гармонійно виглядали у своїх ролях. І так запримітив Стейтема. В перших фільмах сцен з боями не було, і актор ще тоді не був таким харизматичним. А от потім, з виходом наступних фільмів, він вже почав заявляти себе як образ бійця. Він зовсім не був впевнений у цьому, бо хоч і займався на любительському рівні бойовими мистецтвами, та все ж адекватно оцінював себе як актора. Це було на той час, і коли спробував, що з цього вийшло, ми вже всі добре знаємо, на що Стейтем здатен зараз. Фільм «Перевізник» змінив його кар'єру. Друзі, для бажаючих можна отримати мою авторську міні-книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні, починаючи з одинадцятого року, та книгу зі збільшення підтягувань. Це цілий навчальний посібник для різного рівня підготовки. Все це за донат на вільну суму на розвиток каналу. Деталі за посиланням на сайті під відео. А окремо можна придбати і книжки з вивчення силових елементів. Тоді пишіть в особисті. Якось Стейтем згадував у інтерв'ю про травми. Він фанатично тренувався, будучи молодим, нарощував кількість повторень, вагу снаряду дуже стрімко.
І під час одної з перевірок його максимуму у фронтальному присіді він і травмувався, та так випав з тренувань на кілька місяців. При підготовці до деяких ролей Джейсон повністю поринав у образ головних героїв. Наприклад, коли він готувався до ролі в'язня, то підмічав, як вони займаються. Це були тренування переважно з вправами з вагою власного тіла. А цю сцену підтягування бачили і пам'ятають багато з вас. Це і є образ Джейсона Стейтема. Щоб підготуватись, він тоді тренувався з морпіхами. За той час він робив багато віджимань і підтягувань, лазіння по канату, гімнастику, та тіло стало рельєфним. Та йому сподобалось тренуватись в такому стилі, без тренажерів і з мінімум різних гантелей. Тому згодом він облаштував гараж під свої тренування і менше займався у спортзалі. Актор Скотт Еткінс хвалив Джейсона за його підхід до роботи під час постановки бойових сцен. І з ним комфортно працювати, він швидко запам'ятовує рухи. Щодо тренувань, то у актора вони постійно різні. Він не займається для того, щоб піднімати більшу вагу або робити більшу кількість повторень. Його мета – добре виглядати. Тому може собі дозволити певну імпровізацію, але він вже знає своє тіло. Якщо ж брати класичний підхід до тренувань, то краще не змінювати часто вправи або навантаження, щоб відслідковувати прогрес. Тому все, що ви, можливо, бачили в інтернеті щодо тренувань цього актора, це не постійні його програми, та копіювати щось взагалі бездумно точно не варто. Джейсону подобається постійно щось змінювати у вправах, і він орієнтується на конкретний день, як він себе почуває та що краще робити. Більшість спортсменів скаже, що це не професійно. Але, як я зазначив, у Стейтема інша мета.
Виділити лише улюблені напрями – це кросфіт і важка атлетика, якщо мова про вправи з обтяженнями. Взяття штанги на груди, поштовхи, тяги, присідання зі штангою над головою, а також вправно робить стійку на руках. Це пішло ще зі стрибків у воду, там є такі елементи. Ну а щодо вправ з вагою тіла, гімнастика, то він також тренується на перекладині, брусах, з гирями. Ще в нього є канат і гімнастичні кільця, які Джейсон особливо відмічає. Координація, баланс, сила.
Отож, а хто цей чоловік, якого ви часто бачили у відео? Це Олексій Санін, каскадер, режисер, актор, сценарист, атлет. В тому числі він тренується з харківською воркаут-командою Barstylers. Йому багато пишуть в коментарях, що він схожий на Стейтема. А ви як вважаєте? Напишіть. До речі, він колись виступав на шоу «Україна має талант», і там ще був з волоссям. Ну от зовсім інша людина. Та й сам Стейтем, коли ще займався стрибками у воду, подивіться, він не був схожий на той образ, який зараз має актор, коли ще було волосся на голові.
Наш Олексій знімався у комерційних, соціальних відео, знімали постановочні бої, виступав у торгівельних центрах з воркаут-командою, вів багато спортивних і не тільки різних заходів в Харкові. Отакий він, наш Джейсон Стейтем. До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування, а в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань з вагою тіла або обтяженнями під вашу підготовку. Вдома, на вулиці, у спортзалі, харчування для схуднення, набору ваги, чи допоміг з вправами для покращення підтягувань та відтискань, або вивчення елементів. Відгуки на сайті під відео. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владерович. Атлет спить в кожному з вас.